Хвилиною мовчання у знак шани усім, хто віддав своє життя за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність нашої країни, розпочався ранок двадцять дев'ятого серпня у Хмельницькому. Відбувся пам'ятний захід біля стели пам'яті Героїв Небесної Сотні та учасників російсько-української війни, а також біля пам'ятника Героям Небесної Сотні. Присутні принесли із собою соняхи – символ дати. Адже під час виходу з оточення в Іловайську двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року росіяни розстріляли українських військових в так званому «зеленому коридорі», який пролягав крізь соняшникові поля.
На жаль, до цих пір достеменно невідомо кількість жертв і зниклих безвісти, але ми прийшли сюди, щоб вшанувати всіх, хто віддав своє життя за Україну, і ще раз нагадати всім про цинічність і підступ наших ворогів, які завжди порушували будь-які домовленості, вбиваючи наших громадян, наших героїв.
А на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове у пам'ять про загиблих капелани міста звершили поминальну панахиду.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Як би ми, власне, і не молилися, ми, на жаль, не можемо зменшити вашу біль, тому ми вас завжди просимо пробачення і будемо це робити завжди. Але ми повинні проводити подібні заходи, бо це про пам'ять усіх тих, хто віддав своє життя заради того, аби ми жили. Аби ми кілька днів тому відзначили вже тридцять четверту річницю з дня відновлення української державності, аби ми через два дні в понеділок повели своїх дітей в школи, в дитячі садочки, аби ми жили і працювали.
Разом із донькою прийшла на Алею Слави й хмельничанка Зінаїда Курсова. сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року її син Віталій Курсов загинув поблизу Бахмута.
Прослужив півтора року, оскільки він у розвідці був, вертались вже з завдання і підірвались на розтяжці.
На розтяжці.
Рідні захисника згадують, рішення піти до війська Віталій прийняв, не вагаючись.
З перших днів повномасштабної прийняв рішення особисто для себе. Нас поставив перед фактом, вступив до восьмого полку. До того не служив, мав свою справу, дбав про Поділля, розвивав його. Він е, будував інтернет у місті Хмельницькому і в області, мав свою комунікацію.
Комунікації. Він сформована людина, дорослий чоловік, тридцять чотири роки. Що ми могли зробити? Залишив свою фірму, цей бізнес на заступника і поїхав.
Прийняв рішення.
З дві тисячі чотирнадцятого року Хмельницька громада провела в останню земну дорогу більше семи сотень захисників. Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.